Доброго дня, мої хороші! Сьогодні подивимося, якого мужчину вам очікувати. Так як я знаю, з чим приходять мої клієнти останнім часом, тому запитаємося, якого мужчину вам чекати. Думаємо за число один, два, три і будемо дивитися. один, два, три. Якого мужчину мені чекати? Подумали про число, тепер один, два і три. Карта номер один. Хто подумав про один, думайте про число один, два, три. Карта номер один. Туз пентаклів. Мужчина при грошах, мужчина такий, який вміє дарити, який вміє опікувати, який вміє давати. Так само може бути і в стосунках, в любові, в відношеннях. Це людина, яка буде вам давати, вам приділяти час. Ви з ним будете завжди в достатку. Тому карта один дуже хороша. Чекайте такого мужчину, який вміє опікуватися. Карта номер два. Рицар жезлів. У нас він говорить про те, що мужчина буде страсний. Це, до речі, може бути як і мужчина на довгі стосунки, так і стосунки типу романа, тому що ця карта завжди нам говорить про страсть, яка може або стухнути, або перерости в щось більше. Але починаються стосунки іменно з палкого чогось, можливо, з сексу або з чогось такого е, яркого. Типу, це може бути знайомство на дискотеках, знайомство в соціальних мережах для сексу і так далі. Але продовження може бути, залежно як ви далі построїте ваші стосунки. І карта номер три. Туз жезлів. У нас два туза, і це так само похоже з картою номер два, але тут ще плюс того більш ярко виражений сексуальний аспект. Тут сто відсотків це буде е, секс. До речі, це може бути секс як одноразовий, так і частий, але іменно ви знайомитесь для сексу, для сексуальних задоволень.
Тому от вам три карти, на якого мужчину вам чекати в майбутньому. Карти дуже хороші, бо тут всі мужчини страсні, всі мужчини земля або вогонь. Тому все залежить, як будуть розвиватися ваші стосунки надалі. Тому от таке. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. Чекайте вашого мужчину.